Всім привіт! Сьогодні нарешті виглянуло сонечко, добавило настрою позитивного і вирішила трішки познімати. Не вистачає у мене часу, малеча, робота. Але орхідейки мене радують. Дуже-дуже-дуже багато нових квітоносів. Зараз вам покажу. Новинки будуть зацвітати. Ті вже, що квітують, і ще дорощують, дитинчат також нарощують. Так, давайте ось з цієї сторони. Так, що це в мене тут? Стеленбош, метелик. Ось така красунька. Пишна, вже розкрила свої всі квіточки. Така хороша рослинка. Там і корінці у її. Ой, зачепила. Обережно, красунька. А ви подивіться, зараз я її поставлю, подивіться на цю саму квіточку, <laughs> ніби якісь від неї зубки, хижачка така. О, красива форма крилець. Красуня. У мене там на кухні стоїть Elastic Love, вона також рожева, рожевий метелик. Я її отримала, вже доквітала вона. От, і в її була слабенька коренева система, тому я квітоноси відразу зрізала, поставила на нарощування. Дуже довго чекала, можна сказати, вже десь, мабуть, буде з рік. І ось вона випустила вже два квітоноси, відразу два. Тому чекаю також пишне квітування, буду вам показувати. Так, квітує мій Соко Юкідан, але чомусь в мене закрадається підозра, що це не Сого Юкідан, тому що, бачите, не пишне квітування зовсім. У мене водоспад біленький, якщо ви пам'ятаєте, бігліпчик, то він набагато пишніше квітує, ніж цей. Не знаю, поки що ще потримаю, побачимо. Тут я трішки порозвертала орхідейки в іншу сторону, тому що в мене в кімнаті немає на вікні тюлю ніж шторів, то я любуюся, вони заглядають до мене в кімнату, я їми любуюся, у мене вони замість шторок. Так, ось моя альбуфейра. Вона, звісно, я вам про неї казала, що вона у мене здоровенна рослина, але чомусь заквітувала не дуже. Оце все, що вона мені видала, квіти, звичайно, крупні, великі, але не є пишне квітування. Я її коли отримувала, то був такий величезний букет квітів і тримався дуже-дуже довго. Але вона виправилася, он, якщо побачите, дивіться, ось квітонос у неї той, що зараз квітує, і поруч іще один пробитий, а і трішки нижче з іншого боку <laughs> ще один видала. Тому на цей раз, я думаю, вона мене вже порадує, так порадує. Надіюсь на тебе, красунька моя, не підведи. Також буду показувати, ті квіти трішки вже повигорали. А ось ця квіточка така зелений ще відтіночок має. Так, там у мене пілорчик. Пілорчик Согорелекс. Такий красень. Я хотіла зрізати квітоніс, ну, але дивлюсь, що квіточок небагато. Деякі бутончики, які пошкодила під час транспортування, я зірвала. От там ще трішки продовження квітоносу у нього. І я кілька почечок намастила пастою. Можливо, дасть дитинчатка. Так. Пірата свого малинового він і не думає доквітати, вже дуже довго квітує. Я його розвернула також до кімнати. Ось ця красунька, все забуваю її назву. Квітує і квітує. Жодної квіточки не скинула. І ви подивіться, що вона мені зачудила. Дивіться, на гілочці, там, де квітоніс, я ну ніколи б не ожидала. Ну, у будь-якому місці, але не тут. Вона мені видала діточку ось. Ну і там ще у неї розвиваються бокові гілочки. Тому я думаю, не знаю, чи то будуть квітоноси, чи то будуть дитинчата. І ось тут іще, подивіться, також є. Побачу. Красиво. Вона хоч і квіточка невеличка, проте красива.
Так, ось тут мій Green Batman або Сара. Ну, звичайно, ці квіточки, які недавно, вони яскравіші, сочніші, а інші з часом трішки вигорають. Ну, нічого, мені подобається жовтий колір у будь-яких його відтінках. От. Тим більше вона квітує пишненько, я вважаю, це молода рослинка, вперше квітує. Ось подивіться, який об'ємний букетик. Там показувала пірата, покажу ще Аласіо. Квіточок небагато, але тримається. Також красивий жовтий колір, приємний і тепла гаряча губка. Так, ось тут переставила мій Нептун. Він ще також доростив кілька нових бутончиків. Також, подивіться, сочні, свіжі кольори, насичені. І десь я бачила ще дорожчий ось новий дорожчий квітонос, бачите? А ось іще бутошик у нього під низом. Тобто ще буде квітувати, літо буде <laughs> квітувати. Ну, молодець, зиму проквітував і літо проквітує. Так, старається. А ось тут зверху я почепила тоші. Я його простимулювала трішки, намазала кілька гілочок. Ну, ось тут, я так думаю, можливо, буде дитинча. Роздвоюється це на листочки. А тут зверху квітоноси, їх багато, так. Але подивіться, якщо стимулювати пастою, то, звичайно, квіти трішки бунтують, мутують. Щось не фокусує. Подивіться, скільки там пелюстків. Раз, два, три, чотири, п'ять пелюсток. Одна пелюстка ось донизу загнулася в декілька складочок. І тут ще дві таких якихось незрозумілих пелюсток. Такий мутанчик получився, розпускається.
Ну, подивлюсь, як наступні два бутончика чомусь засушив, відкинув. Цього, мабуть, я нечаянно зламала. Ну, там ще є гілочки. Я думаю, що щось та ще заквітує з нього. А ні, то я оборву. Я не жалію квітів, якщо рослині потрібен відпочинок або ж наростити корінці, то я не жалію квітоносів, я їх зрізаю. Вони і в воді можуть довго постояти, я вже вам про це розповідала, помилуватися можна ними. Ну і вони дуже швидко адаптуються і знов випускають нові квітоноси, нормальні. Так, я вам розповідала, що у мене трішки нових рослинок. Ось тут я їх всі вистроїла. Хоєчки мої. Ось ці вже я розсадила з водички, ті, які укореняла. Це свіжо зрізані були пагінці. Вони з водички, я їх вже укоренила. Ну і тут вже видно, що вони розвиваються. Подивіться, нові попускають пагінці. Тут нові корінці. Ну, та була хорошою, такою вже вкоріненою. Ну, зверху також розвиваються нові листочки. Ось. Ось такі. Ця вже дві пустила нові, і там нова гілочка йде у неї. Ось тут ще у мене дві таких. Кожна по-своєму різниця. В тої листочок такий, в тої такий, там плямка інша, там форма інша. Ну, подивлюсь, вони ще жодна не квітувала у мене. Вони мають різнятися також і кольорами. Так, продовжує квітувати мій черевичок Morning Sun. Вже підняв свій вітрильник. Так, ось такі, подивіться, які в нього пухірці такі по пелюсточкам. Ой, цей полосочка на полосочці. Так, давайте заглянемо в черевичок, що там. А там також і крапочки, і рисочки, і ворсинки, чого тільки нема. Краси ось такі. Ну і вже напрочуд довго він квітує, тому що, ну, вже більше місяця, мабуть, до 2 місяців буде. Так, сюди переставила свого пілорчика.
Так, хочу сказати, що за котлей також задоволена. Надіюсь, там в мене один росточок випустила. Дуже хороший, такий товстенький. Я надію, що вона проквітує, тому незабаром матиму ще одне відео вам показати вже з котлейкою своєю. Тут також нові ростики у них. А ось цю новеньку я посадила, придбала. І ось тут у мене новенька ця і наступна. Там видно також, якщо придивитись, бачите, які хороші рости йдуть. Можливо, з них також проквітують. Тут поки що нічого не квітує, але обіцяють, також випускають квітоноси. Надіюсь, що будуть квіточки літом. Так, хотіла ще показати вам свого чармера. Я вам його показувала, які дитинчата в нього ростуть. Подивіться вже, які корінці на ось цій. Поставлю його, мабуть, так якось. Ось. Така діточка вже, листочки вже чудово виглядають. Так, я вам минулого разу казала, що щось там в пазусі росте, не зрозуміло, що росте, а ось що росло. Бачите, все-таки я була права. Це також дитинчатка, також уже два листочка, корінець лізе. Цей скоро вже буду відсаджувати. Ну і моє диво з минулого разу дочекалася. Все-таки подивіться на ось цього черевичка. Ну, це щось незвичайне, екзотичне, цікаве. Ці полоски, смужки, а там всерединці така мохната в нього язичок. Дивіться. <laughs> І також ж вигнута ця черевичка, ну, чим не черевичок і справді якийсь тапочок кімнатний, <laughs> ексклюзивний. Обіцяв три квіточки, але одна квіточка засохла. Ну, я розумію, я й так радуюсь, тішусь тим, що він мені заквітував, тому що він після пересадки, після довгої дороги.
Як він і так надумався квітувати, це вже диво. Ну і ще ось, бачите, ще буде один бутончик розпускатися, ще одна буде квіточка. Уже по бутончику видно, що це якийсь полосатий чудик. Такий. Ось такі краси. Так, ну, я вам вже сказала, повторю, що рослинки почали випускати нові квітоноси. Головне тепер не дати, щоб їх почали жерти всякі комашки, тому що на літо вони активуються. Треба вчасно попередити, от, і не дати їм пожирати молоді соковиті квітоноси. І будемо тішитися, любуватися новими квіточками. На сьогодні все тоді. Гарного дня вам, до побачення!